Чи має шанс на існування кухня без верхніх шаф? Друзі, чи зможемо ми правильно зекономити і зберегти ту саму практичність, про яку всі мріють? Поїхали! На зв'язку Єгор і команда BulBul, а ми продовжуємо з вами робити ваш будинок мрії. Друзі, сьогодні у нас така цікава тема, як кухня без верхніх шаф. Це тренд, який тільки набирає популярність. Здавалося б, як взагалі можна уявити собі кухню без верхніх шаф, як можна, де все зберігати взагалі, перше питання. Але все ж таки, друзі, у цього рішення є і свої переваги, тому в сьогоднішньому відео ми з вами розберемо всі плюси та мінуси кухні без верхніх шаф і як це правильно зробити. І так, друзі, ми з вами заговорили про економію і хочу вам сказати про те, що у мене є один замовник, який собі захотів поставити кухню без верхніх шаф. І знаєте, в скільки вона йому обійшлася? У п'ять тисяч євро. Тож, друзі, тут іноді і не вдається зекономити. Ну, давайте тепер розповім вам про детальні приклади, як це виглядає взагалі в житті. Я вам потім зроблю відеоогляд на цю кухню за п'ять тисяч євро. Виглядає вона дуже класно, але ця історія не завжди про економію. Ну а тепер, друзі, давайте детальніше. Отже, чому велика кількість людей на сьогодні під час ремонту на своїй кухні відмовляються від верхніх шаф? Друзі, по-перше, це візуальна легкість. Кухня без верхніх шаф виглядає просторішою, дуже так багато місця. Дуже добре це рішення підходить для невеликих приміщень, де мало природнього світла. Тобто, можете навіть за мною подивитися, як це виглядає дуже круто. Так, і це дуже також крута можливість, е, якщо у вас немає верхніх шаф, показати свою декоративну стіну, наприклад, або з плитки, або ще з чогось, яка зазвичай ховається за верхніми шафами на стандартних кухнях. Рухаємось далі. Наступна перевага, друзі, це доступність. Маємо з вами розуміти, що верхні шафи, вони не завжди виявляються дуже зручними, а особливо, якщо вони розташовані дуже високо. І кухня без верхніх шаф дуже круто буде підходити для всіх членів вашої сім'ї, тому що якщо у вас, наприклад, діти, тут не буде такої ситуації, коли треба для того, щоб достати тарілку або склянку, ставити драбину чи табурет, щоб її дістати. Ні, тут все ергономічно, все на невеликій висоті, на відстані витягнутої руки, і все якби дуже зручно, тому це основна перевага. Доступність, не треба лізти до самої стелі для того, щоб дістати ту ж саму тарілку або чашку, і це дуже крута перевага. І тут, друзі, ми одразу з вами згадуємо про економію. Звичайно, кухня – це один з найдорожчих об'єктів під час вашого ремонту. І ми маємо розуміти, що дійсно верхні шафи займають п'ятдесят приблизно відсотків всієї вартості. І тут у нас таке перше бачення, що вау, я зможу зекономити два, в два рази, але, друзі, тут на нас чекає той самий виклик, де ж все це діло зберігати. У вас повністю забрали верхні шафи, а вам треба е, грамотно і правильно організувати свій простір для того, щоб все було зручно і щоб у вас не було безладу, щоб у вас всі ці тарілки, чашки, склянки, всі ваші прилади не стояли просто на столі через те, що у вас немає верхніх шаф. Тому організовуємо все правильно. Один з варіантів – робити більш глибокі висувні нижні ящики для легкого доступу і для, ну, великим досить об'ємом, для того, щоб можна було там все комфортно зберігати. Також варіант, ось вам живий приклад, робити відкриті полички а, з ось такими якби баночками, там органайзерами, але знову ж таки вони завжди потребують за собою догляду. Тобто за цим треба слідкувати і витрачати час просто банально, щоб у вас все ось так красиво виглядало, а не було там якоїсь там ось такої, розумієте, типу ситуації, щоб ну, безладу просто на вашому столі. Треба все організовувати правильно, щоб все виглядало круто, зручно і без всяких проблем. Наступна перевага, друзі, кухні без верхніх шаф в тому, що вона відкриває більше можливостей для вашого дизайну, тому що у вас немає верхніх шаф, у вас повністю відкрита стіна для вашого майбутнього дизайну. Тобто у вас відкритий простір, ви можете використовувати різні декоративні елементи. Наприклад, картини. Якщо ви цінуєте творчість, ви можете тут розташувати і все буде дуже круто виглядати. А також можете робити, ось як тут приклад, відкриті полочки з посудом, з вашими речами, які також будуть досить естетично виглядати. І ще дуже важливий пункт, друзі, звичайно, це освітлення. Тобто ви можете, коли у вас більше простору, ви, звичайно, можете зробити більше освітлення, додати світильники, або взагалі освітити всю свою робочу зону, всю цю поверхню. І ввечері, коли немає денного світла, можна зробити дуже круте освітлення і буде все а, прикольно досить виглядати. Ну, взагалі, простір, друзі, це ось найбільша перевага, те, що вам дарує кухня без верхніх шаф. Один фактор, друзі, який треба врахувати, звичайно, це порядок. Тобто ви маєте розуміти, що всі ваші особисті речі, ваші тарілки, вони не будуть зберігатися у верхніх шафах, їх треба кудись ставити і підтримувати чистоту і порядок. Як зазвичай буває, закинули тарілку кудись подалі, нагору закрили і забули. Так само з кастрюлями відкрили, кинули, як там можна було це зробити, і також закрили і забули. Тут такої ситуації не вийде, тобто треба а, завжди підтримувати чистоту та порядок для того, щоб у вас все виглядало естетично. І взагалі таке рішення з кухнею без верхніх шаф а, дуже підходить для людей, які полюбляють мінімалізм, але потребує дисципліни кожного дня. Тобто це треба підтримувати і бути готовим до цього.
Отже, друзі, висновок, який ми можемо з вами зробити для того, щоб завжди залишатись в тренді, як і кухня без верхніх шаф, треба бути підписаним на наш YouTube канал «Будинок мрії з BulBul» на YouTube. Друзі, тут будуть виходити корисні відео для вас, які допоможуть вам під час вашого ремонту. Також я для своїх підписників залишаю посилання на наш телеграм-канал. Якщо ви плануєте ремонт або вже його робите, там ви зможете знайти величезний асортимент з знижками до сімдесяти відсотків. Друзі, ну і я думаю, в кінці цього відео ви вже вирішили для себе, зробили висновки, чи підходить вам таке рішення кухня без верхніх шаф, чи ні. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Підписуйтесь, чекаю на ваші коментарі. З вами був ваш BulBul.